Сьогодні всю ніч агресор з різної зброї обстрілював Дніпропетровщину. Під вогонь у нас потрапили Нікопольський, Криворізький та Синельниківський райони. Найбільше обстрілів було у Нікопольському районі. Його ворог випробував 5 разів. Під удар ствольної артилерії потрапив Нікополь. Внаслідок обстрілів пошкоджена школа та санаторій, 9 приватних будинків, також стільки ж господарчих споруд. Зачепила лінію електропередач. Зараз без світла залишається до 1 тисячі людей. Ремонтні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації. По Червоногригорівській громаді ворог випустив 10 снарядів зі ствольної артилерії та по Марганецькій 5 снарядів з градів. На щастя, обійшлось без руйнувань. У Синельниківському районі у нас ракетні прильоти. В одній громаді руйнування на сільськогосподарському підприємстві, у другій громаді на дорожньому підприємстві. Виникла пожежа у приміщенні з технікою. Вогонь охопив понад 1000 квадратних метрів. До ліквідації наслідків були залучені 7 рятувальників та одна одиниця пожежної техніки. Полум'я вже загасили. У Криворізькому районі ворог бив по Зеленодольській та Широківській громадах. Там є руйнування, але усюди минулось без постраждалих.